Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Приїхали купатися в Муджу. Ви знаєте, вода не дуже така тепла, як була до вчорашнього дня.
Niente, non so cosa cos'è. Ah, sono gomo, non lo No, cosa sia un calabro.
Вчора у нас, у- позавчора усю ніч був дощ, і, і вчора у нас до першої години йшов дощ, і температура знизилась до двадцяти п'яти.
L'ho capito, capito. Questo sei innocuo, No,
Але вже як я ввечері піш- пішла на той, на, м, по магазину, то вже була тридцять. А я вам казала, вчора пішла, купила капусти, купила борошна, зробили з Натою ввечері пирожки з капустою, нажарили, смачні такі, наїлися на вечір. Воно не треба було, а наїлися. От. Ну що, сьогодні будемо їсти, багато наробили. Ото так. І приїхали оце купатися. Бачите, люди вон там купаються, загоряють. Ну, вода так, я вам скажу, десь може градусів двадцять чотири, може двадцять п'ять, не більше. Там дивіться, які лодки. Це ж люди на своїх лодках приїжджають, стрибають, купаються, загоряють, пиво п'ють, лимонади п'ють. Ну, коротше, відпочинок. Це ласти мого зятя, такі професіональні ласти. Ага, такі, бачите, камінці там, але дуже хороша вода така, о, прохолоджуюча. Спочатку заходиш, так вроді як холодно, здається, холодно. Ну, так ми з Наточкою, мабуть, хвилин сорок сиділи у воді. Зять то не пониряв, сказав, риб не видно, хоча вода чиста, бачите, водичка чиста. Але сказав, не видно риб. Ось такі справи. Так що, оце таке маленьке відео вам покажу. Та вже й будемо збиратися та й поїдемо. Ну, це ж я вам казала, санаторій. Тут для воєнних такий санаторій хороший. Вони тут відпочивають це з того натовські. От так там. Воно так просто не зайдеш, тільки треба по документу заходити. А туди вже, ото туди ж уже і Словенія пойдеть. Ото вже туди. Ото так- таке, бачите, виходить таке острів такий, це вже Словенія, тут поруч. Ми ж туди їдемо заправлятися. Отут поруч їдемо, заправимося. І зараз, мабуть, заїдемо, заправимося. Та й поїдемо додому. А може, по магазинам якимсь заїдемо, а може і не заїдемо, не знаю. Подивимось. Подивимося, але в нас все є. Я ще, може, <clears throat> після обіду поїду в торговельний центр. Що ж проїжджеш, е, е, дешевий сьогодні на один білет чотири години можеш їздити, так що, так що можна їздити. То такі справи. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаємось, тримаємось. Рідна, нескорена ненька Україна. Пока-пока, мої хлопчики і дівчатка. Пока.